Всім привіт! Сьогодні відео про авто у Франції і про те, як зекономити на страховці. Для в кінці відео я розкажу, як, що треба зробити, щоб підтвердити свій водійський стаж в Україні для того, щоб отримати гарну ставку страховки. Купити авто у Франції дуже просто. Для цього між продавцем та покупцем пишеться така déclaration de cession de véhicule d'occasion на вживаний автомобіль. Документ на продаж вживаного автомобіля. Також потрібна карта грі від старого від продавця, на якій він від руки пише, що він, ну, з якого числа ця машина вже продана. І третє – це контроль технік, який має бути пройдений не більше, ніж за шість місяців на дату покупки, щоб він був актуальний, щоб ви могли потім цю машину оформити. І от коли ви вже машину придбали, як тільки ви дали гроші, взяли ці папери, все, з цього моменту вона якби ваша, але ви має, у вас є місяць на те, щоб її оформити, зробити нову карту грі. Але перше, що вам потрібно, це зробити страховку. Тобто ви не маєте права на ній їздити, навіть от відразу, як ви взяли, поки не зробите страховку на себе. І тут починається саме цікаве. Я думав, що ну, що там, піти де зробити страховку. Я е, бистренько розкажу, що відбувалося в мене. Я е, обходив сім страхових, е, дві з них готові були мене застрахувати. Одна, е, яка була умова, що я маю заплатити відразу за весь рік. Е, друга, е, та, що погодилась, там була нереальна ціна, можна було платити помісячно, але ціна була сто п'ятдесят євро в місяць. Це просто космос. Все, інші мені відмовляли по тим чи іншим причинам. Там мій банк, в якому в мене є картка вже рік, вони мені відмовили, то що в мене немає водійського стажу у Франції, і якби я вважаюсь молодим водієм, а машина, там є в неї багато кінських сил, які недопустимо для водія, як перша машина. Окей. Інші там мені відмовляли, тому що я, е, нібито українські права не дійсні, але з цього приводу я хочу також сказати для тих, кому будуть казати, що українські права не дійсні е, після року перебування у Франції, це не актуальна інформація, тому що для українців, хто знаходиться під статусі тимчасового захисту, е, права дійсні до тих пір, допоки дійсний статус тимчасового захисту. Е, на це є офіційне посилання на сайт Сервіс Паблік французький, е, я залишу в, в описі для тих, ну, кому треба. Ну, але те, що я показував, це, це посилання на офіційному сайті, в цих страхових не діяло, і вони також відмовляли, інші відмовляли також і за водійського стажу, що в мене водійського стажу нема. Е, і стало питання, як підтвердити мій водійський стаж в Україні. Отже, як підтвердити свій водійський стаж в Україні? Для цього вам потрібно написати від руки листа е, в М Т С Б У, це Моторно-транспортне страхове бюро України. Отак. Е, і з запитом того, що ви е, просите надати вам довідку про відсутність, про безаварійне вождіння, водіння, про безаварійне водіння. Я відправив в п'ятницю, мені відповіли в понеділок. По французьким міркам це миттєво. Тобто мені, я отримав цю довідку, вона на українській, я її переклав е, у перекладача і застрахувався в онлайн-страховій, е, де ці всі документи підійшли, і вони мені зробили страховку з урахуванням мого водійського стажу. Е, вона мені обійшлася тридцять три євро в місяць. Ну, обійшлася і обходиться, тобто, надалі. Е, також за цією самою схемою робили інші мої знайомі, е, входили в страхову, в, ну, доволі відому, і також ці документи всі підійшли. Навіть е, випадок без перекладу. Тобто я переклав, а е, в деяких випадках це підходить навіть без перекладу. Тому е, раджу всім, хто буде купляти автомобіль і потім його треба буде страхувати, ви можете завчасно написати цю заяву, е, ви отримаєте відповідь, будете мати цей документ, і коли вам треба буде страхувати автомобіль, ви можете його з собою взяти і відразу показувати страховому агенту. І якщо вже буде потреба його перекладати, якщо вам страховий агент скаже, що його треба перекладати, ви його потім перекладете, і у вас буде підтверджений стаж, який дасть вам змогу зекономити на страховці, е, ну, дивлячись, з чим порівнювати, ну, як мінімум в два-три рази, а то і в п'ять. Е, я залишу приклад заяви закріплених, е, адресу, ссылку на посилання на М Т С Б У, на їх емейл. Це все дуже просто. Пишете від руки, відправляєте їм на емейл, отримуєте на емейл відповідь і вуаля, у вас недорога страховка на авто. Всім дякую, всім гарного дня, побачимось.